Всім доброго дня! Маю на продажі власну AudiA шість C шість з трьохлітровим дизельним двигуном, з надійним двигуном. Маємо ось таку машинка дві тисячі п'ятого року на хорошій комплектації, на автоматі. Тіптронік працює добре, не дьоргає. Підігрів передніх сидінь, мультимедіа, мультируль, круїз-контроль. Ось такі маємо сидіння. Не знаю, наче S-Line, але не S-Line, Recaro, не Recaro, не знаю. Маємо чотири склопідйомника, підігрів дзеркал. Ззаді маємо ось таку по салону. Повністю шкіряний салон. Тут підігрів, маємо шторки. Все працює. Так, задній підігрів. Також маємо. Чорна стеля. Е, Audi Quattro. Бачите, помив, але не можу показати стан резини, бо заїжджав трошки важкі місця, але резина нова, проїхала тисяч п'ять кілометрів. Ось така. Е, ось тут має підфарбування. Так, ось така вся тонована вкруг. Ось такий стан. Нічого робити не потрібно. Все працює. Реальному покупцеві хороший торг. Приїжджайте, будемо спілкуватися.